Всім привіт! Як в минулому відео я обіцяв, що будуть частіше відео. Це якраз таки що я і казав, що тема наступного відео. Я, коротше кажучи, отримав трохи таких телефонів від тата. Ну, була ціла пачка, робочі тільки два. Ну і то, як робочі. Цей, ну він просто вже трохи устарівший. А цього тачскрін не робить. І мало того, у нього ще щось гріється в цій області. Ну він просто навіть на столі лежить, а в нього там щось гріється. Ну, таке. Коротше кажучи, я до нього взяв, підключив акумулятор. Бачите, все навіть провода вже припаював. Через U S B O T G переходник сюди. Мишу. Коротше, він мені не понадобиться. Ну, далі. Повидаляв там програми, які не треба. Ну, такі там навігатори, всякі, погода і все тому подібне. Зайшов на налаштування, дивлюсь, скільки гігабайт пам'яті. два гіга, думаю, оце клас. Взяв туди, встановив програму Альфред камера. До речі, рекомендую. Ну, вони там, звісно, бабла випрашують, щоб ти, типа, про версію купив. Ну, ви на то не ведіться. То дурня там приколів в тій про версії не так уже й багато, щоб за неї платити. Ой. Ну, підтягнув то все до свого лівого аккаунта. Взяв оцього покемона. Там включив режим камери. На цьому, типа, глядач. І воно работає. Ну, все запрацювало, якби, так як треба. Тому якщо є телефон, система, там, яка ще, ну, може щось підтримувати. У мене навіть планшет, блін, кирпичний. З дві тисячі, ну, не знаю, наверно, чотирнадцятого року. І воно ще, уявляєте, воно ще мультики навіть включає. Ну таке. Та й все. На, на рахунок того. І ще такий от покемон. Знайшов на днях.
Не- Я його під куба колись ховав. А, ні, не під куба, на чердаку. Це я знайшов. Це, це не знаєте, що це таке? Це безколекторний мотор. І так, його реально запустить в домашніх умовах. Тут ось плата була така, там мікросхемка, датчики хохла, хола, хола. Короче, я до нього припаяв там воно провода. Там ще десь резистор має бути. Теж він десь туди вклеєний. На жаль, вже пробачте, я тут, я, у мене тоді ще каналу не було, щоб я це зняв, як я його паяв. Та й тим більше не знав навіть, чи, чи вийде. Зараз підключу цю акумулятора свого тестового. Так, крокодили, цепіться. До речі, лайфхак. Вилка. На кінці крокодили. До трансформаторів підключатися можна зручно перевіряти. Зараз підключаю. Невбиваємий мотор. Підключив неправильної полярності, він не згорів навіть. Ну, працювати він може не тільки від чотири і два вольта, йому і дванадцять можна подавати. Ну, таке. Ну, та й все. Бувайте.